Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – знаходження значень числових та буквених виразів, розв'язування задач, діаграма. Задача 202. Розв'яжи задачу, склади до неї обернену. Читаємо умову задачі. У супермаркет привезли 522 літри мінеральної води, а солодкої у 6 разів менше. Скільки всього літрів води привезли у супермаркет? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що в супермаркет привезли мінеральну і солодку воду. Це і будуть ключові слова. Запишемо короткий запис до задачі. Мінеральної, солодкої. Нам відомо, що мінеральної води привезли 522 літри, а солодкої невідомо скільки літрів, але відомо, що у 6 разів менше. Також нам потрібно дізнатися, скільки всього літрів води привезли у супермаркет. Всього позначимо фігурною дужкою, невідомо скільки літрів. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки солодкої води привезли у супермаркет, адже нам відомо, що у 6 разів менше. Це підказує нам дію ділення. Тож, 522 ділимо на 6, і це дорівнює 87 літрів. Пояснюємо солодкої води. Другою дією ми можемо відповісти на запитання задачі і дізнатися, скільки всього літрів води привезли у супермаркет, адже всього це дія додавання. Додамо мінеральну і солодку воду. 522 плюс 87, і це дорівнює 609 літрів. Записуємо відповідь, скільки всього літрів води привезли у супермаркет. Всього 609 літрів води привезли у супермаркет. Складемо обернену задачу до даної задачі. Що таке обернена задача? Обернена задача – це коли числові дані, які були нам відомі, стають невідомими, а числові дані, які були невідомі, стають навпаки відомими. Тоді наша задача буде звучати так. У супермаркет привезли 87 літрів солодкої води, а мінеральної у 6 разів більше. Скільки всього літрів води привезли у супермаркет? Завдання 203. Склади вирази і обчисли їх значення. Складемо і обчислимо перший вираз. Суму чисел 145 і 78 збільшити втричі. Суму чисел це означає додати 145 і 78 і цю дію взяти у дужки. Збільшити втричі це означає помножити на 3.
Отже, записуємо суму чисел 145 і 78 помножити на 3. Визначаємо порядок дій у виразі. Перша дія у дужках додавання, друга дія множення. Виконаємо письмове додавання. 145 плюс 78 дорівнює. Додаю одиниці. 5 плюс 8 дорівнює 13. 3 записую під одиницями, 1 передаю десяткам. Додаю десятки. 4 плюс 7 і ще плюс 1 дорівнює 12. 2 записую під десятками, 1 передаю сотням. У мене була одна сотня і ще плюс 1 дорівнює 2. 2 записую під сотнями. Отже, сума 223. Друга дія множення. Виконую письмове множення. 223 помножити на 3. Дорівнює, множу одиниці. 3 на 3 – 9, записую під одиницями. Множу десятки. 3 на 2 – 6, записую під десятками. Множу сотні. 3 на 2 – 6, записую під сотнями. Отже, добуток 669. Складемо і обчислимо другий вираз. Від числа 900 відняти частку чисел 972 і 9. Частка чисел означає ділення. Отже, ми ділимо між собою 972 і 9. Записуємо 900 мінус частка чисел 972 і 9. Визначаємо порядок дій у виразі. Перша дія ділення, друга віднімання. Виконаємо першу дію ділення. 972 поділити на 9. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого 9. 9 дорівнює дільнику 9. Отже, це означає, що наша частка буде трицифрове число. Ділимо 9. 9 на 9 дорівнює 1. Запишемо 1 у частку. Множимо 1 на 9 дорівнює 9. Віднімаємо від 9 9. Залишку немає. Зносимо наступну цифру діленого 7. 7 є менше, ніж 9. Отже, 9 вміщається у 7 0 разів. Запишемо у частку 0 і зносимо наступну цифру діленого 2. 72 ділимо на 9, це дорівнює 8. Запишемо у частку 8. Множимо 8 на 9 дорівнює 72, віднімаємо від 72 72, остача 0. Отже, частка 108. Друга дія віднімання. Від 900 віднімемо 108. Дорівнює. Від 0 Ми не можемо відняти 8, отже, позичаємо у сотні одну сотню. А сотня така щедра, що дає одиницям 10 одиниць, а десяткам 9 десятків. І від 10 віднімаю 8, дорівнює 2, записую під одиницями. Віднімаю десятки, 9 мінус 0 дорівнює 9, записую під десятками. І віднімаю сотні. У мене було 9 сотень, одну позичила, залишилось 8. 8 мінус 1 дорівнює 7 сотень, записую під сотнями. Отже, різниця 792. Складемо і обчислимо третій вираз. Добуток чисел 234 і 4 зменшити втричі. Добуток чисел – це означає помножити числа 234 і 4. Зменшити втричі означає поділити на 3. Отже, записуємо 234 помножити на 4 і поділити на 3. Виконуємо першу дію множення. 234 множимо на 4, дорівнює, множимо одиниці, 4 на 4 – 16, 6 записую під одиницями, 1 передаю десяткам, множу десятки, 4 на 3 – 12, і ще плюс 1 – 13, 3 записую під десятками, 1 передаю сотням, множу сотні, 4 на 2 – 8, і ще плюс 1 – 9, 9 сотень записую під сотнями. Отже, добуток 936. Друга дія ділення. 936 ділимо на 3. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося на першу цифру діленого – 9. 9 є більше, ніж дільник 3. Отже, це означає, що наша частка буде трицифрове число. Ділю 9 на 3, це дорівнює 3. Записую у частку 3. Множу 3 на 3 дорівнює 9, віднімаю від 9 9, залишку немає, зносимо наступну цифру діленого 3. 3 ділимо на 3, це дорівнює 1. Записуємо у частку другу цифру 1. Множимо 1 на 3 дорівнює 3, віднімаємо від 3 3, залишку немає, зносимо наступну цифру діленого 6. 6 ділимо на 3, це дорівнює 2. Записуємо у частку 2. Перевіряємо дію множенням. 2 на 3 дорівнює 6, віднімаємо від 6 6, остача 0. Отже, частка 312. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!